Усіх вітаю! В нас в продажі з'являється Volkswagen Passat B7 2013 року випуску. Має дуже класний вид, хороший колір. Є по кузову декілька косметичних підкрасів, це в нас Америка. Тут у нас стоїть 2.5 бензиновий мотор, популярний, надійний, тут 211 тисяч кілометрів пробігу, звичайна автоматична коробка, хороші диски, нова літня резина. Такий наш автомобіль має вид. Ось є комплектація. Тут у нас багажник вмісткий. Думаю, нічим вас я тут не здивувала. Але хочу вам показати стан салону, адже сидіння просто в ідеальному стані. Світлі, шкіряні, реально взагалі без ніяких слідів експлуатації. Передні сидіння в нас ідуть в чохлах, але там також стан дуже класний, збережений, взагалі супер. Щодо обслуговування, тут всі рідини замінені, взагалі машинка обслужена. Наш Passatик не потребує ніяких додаткових вкладень, просто сів та поїхав. Карти всі ціленькі, дійсно в класному стані. Тут у нас повний електропакет, регулювання дзеркал у нас йдуть з підігрівом також. Сидіння водія в нас регулюється електрично, у нас тут мультикермо, кермо воно йде в нас в чохлі. Датчики світла, дощу, круїз, все є, голосове керування, все присутнє. Також ми маємо двохзонний клімат і підігріви передніх сидінь. Мультимедійна система, коробка, підкурювач, попільничка, всі деталі такі, ну, збереглись дійсно добре, підлокотничок, підстаканники, взагалі все супер. І потолок, дивіться, взагалі немає ніяких таких слідів, взагалі зношення по ньому не висить, все супер. Двигун у нас працює рівненько, можете подивитись ближче. Також є ось підтвердження, що масло у нас замінене. Наступна заміна на 218 тисяч. Пробігу в авто 211. Вартість нашого Passat 10 750 доларів. Якщо вам не вистачає повної суми, автомобіль доступний в кредит або лізинг. За детальнішими умовами звертайтеся або телефонуйте, або краще взагалі приїжджайте, тестуйте, робіть особисті огляди і забирайте цей Passat. Ми знаходимося в Білій Церкві, Сухоярська 18, авторинок, працюємо кожен день без вихідних і чекаємо на всіх.